Моє вітання всім люблячим Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні я, ми послухаємо зараз перед ламанням хліба, послухаємо і почитаємо Слово. І також ще трошки після того. Я. Давайте ми відкриємо Євангелія від Луки, одинадцятий розділ. дев'ятсот вісімдесят третій під редакцією Турпенюка. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ. Прочитаємо з чотирнадцятого вірша. Якось він виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділиться, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви, ви ж кажете, ніби, ніби, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Ну, давайте поміркуємо, хай Господь поблагословить наше міркування. Ну, Вельзевул – це такий князь злих духів, сатана. Якщо питання, то хто ж це такий? Чому так сучасники земного життя Господа Ісуса Христа, вони так йому говорять? І на перший погляд, ну, все зрозуміло, і дійсно тут все зрозуміло, да? От. І далі, ну давайте ще далі, щоб нам більш зрозуміло, що прочитаємо. Ми закінчили вісімнадцятим віршем. Давайте далі, дев'ятнадцятий прочитаємо і нижче. Коли ж, коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють, тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій дір, його, двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич.
І я хотів би сказати, ну, взагалі-то дивіться, а що насправді відбувалося? Дійсно, Господь Ісус, Він говорить, що я перстом Божим виганяю от цих демонів, які володіють людьми. І що ж відбувалося? Ну, так от в глобальному плані. Уявіть собі, що з того часу, як люди відійшли від Бога, як були, ну, ті події, які в книгі «Буття» описуються. Давайте ми нагадаємо, книгу «Буття» відкриємо. І в третьому розділі тут написано про те, що е, Змій був найхитрішим від усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте зі жодного дерева раю? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла. Побачивши жінка, що дерево, побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, скільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Ну, я до чого тут, чому я прочитав, от з того часу, що з людьми відбулося? Ну, Бог сам сказав, Він говорить, що про те, і до Адама він промовляє, і до жінки, і до того, хто звабив їх до змія. Він говорить про те, що тепер прокляття. І про тепер, що відбувається взагалі з людьми? З того часу над людьми володіє смерть. І над людьми володіє той, хто, він то не вмирає, цей дух, який противиться Богу, а люди вмирають з того часу. І от <clears throat> послання вже до римлян, вже в новому заповіті, в п'ятому, в шостому розділі тут є такий е, вірш двадцять третій, який так говорить: адже заплата за гріх смерть, а дар, а Божий дар благодаті вічне життя в Ісусі Христі нашому Господу. А це відбулося заплата за гріх. Тобто, таким чином, з того часу, як люди відступилися від Бога, то гріх увійшов в життя спочатку жінки Єви, а тоді і Адама, і люди почали вмирати. Більш того, вони не тільки почали вмирати, ще така подія з ними відбулася неприємна. От. Вони стали підконтрольні цьому духу і почали виконувати його волю. І от в посланні до Ефесян так написано: і вас, другий розділ, і вас, котрі були мертві через ваші переступи і гріхи, ну, таким чином ми бачимо, за гріх смерть. Ну, Бог сказав, що за гріх буде смерть. І так відбулося. От, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Таким чином, дивіться, ну, до чого я веду? Я веду до того, що на той час ми сьогодні прочитали в Євангелії Луки про те, що Господь Ісус перстом Божим виганяв злих духів з людей. І от дивіться, є така ситуація. На планеті панує князь цього світу. Слово Боже нам говорить, що він діє в синах непокори. От, вони виконують його волю. Далі в третьому вірші написано про те, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Оце стан людства. З того часу е, не тільки люди вмирають, але вони контрольовані, підконтрольні. Це, ну як сьогодні така підконтрольна територія цьому духові, який панує, написано, в повітрі і діє в синах непокори. Він панує, він діє в синах непокори. І уявіть собі, ми сьогодні читаємо, змальовується і говорить нам Слово Боже, від Луки ми прочитали, що от Господь Ісус, Він приходить от на цю підконтрольну йому територію, і Він починає діяти. Той собі діє в синах непокори. Але оскільки от, е, Господь Ісус, Він говорить, я перстом Божим виганяю бісів. І Він говорить, що то Боже Царство вже прийшло до вас. І як це відбувалося? Ну, от ці нечисті духи, вони не витримували навіть присутності Сина Божого, Господа Ісуса Христа. І якщо ми почитаємо Євангеліє, коли Він навіть наближався до людей, таких, які в кому жили ці злі духи, то вони кричали, там, Ісус, не муч нас, ти раніше часу прийшов, відступись, не муч і таке інше. Чому? Тому що е, Ну, така влада Бога була тут через Ісуса Христа проявлена до людей. Влада любові, влада милості. І коли вже після смерті Ісуса Христа апостоли нагадували, казали, ви знаєте, скільки добра Він зробив ізраїльському народу, скільки милості Він зробив, а ви його вбили. І от уявіть собі, що, ну, знаєте, є такий лютий ворог, який володіє здобиччю, ця здобич, ну, це все людство. Уявіть собі, от як лев буває, він е, вб'є якусь тварину, і от він е, так шматує її, насолоджується. Ну, це просто тварина, там йому їсти треба. І от коли хто намагався у лева забрати здобич, уявляєте, яка реакція у лева? От. Або у вовка, ну, як у любого хижака. Ну, а тут не просто лев, це просто, ну, про який так Писання говорить, що він ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого проковтнути. А тут він проковтнув усе людство. І якщо сказати там, ну а як справедливо це відбулося? З однієї сторони, коли він починає діалог з Євою, що він говорить? Він питає там про те, що там про, про їжу, таке, чи чого можна з цього дерева їсти, де Бог заборонив. І він обман приміняє. Він говорить жінці, вона говорить, що ми не можемо їсти, бо Бог заборонив. А він, і, тому що ми помремо, якщо з'їмо з цього дерева. А він говорить, ні, не помрете, ви не помрете. Більш того, ви будете мати знання, ви будете як Бог. От. І цим самим зваблює. Яким чином? Обманом. Але з другої сторони відбувається що? Відбувається правда Божа. Він то обманює людей, і він йде на це, ну, умисне, в нього свої цілі для того, щоб контролювати людство, але при цьому Божа заповідь працює, і він це знає, що дійсно вони помруть. І це саме його ціль, щоб контролювати. Наприклад, до цього хто контролював? І Адама, і Єву? Бог. І вони, бачите, там написано, що вони ходили там не в діті, вони взагалі, що таке гріх, сором, вони цього не знали. Не було цього в їхній совісті, вони цілком належали Богу. А тут він хоче їх контролювати, обманює, але оскільки Бог сказав за гріх смерть, а вони це зробили, то дійсно, да, він якби виходить так, що це відбулося, якби, ну, тому що це спрацює, закон Бога він працює. І що далі відбувається? І от приходить Господь Ісус Христос у це царство, де Він повновладно панує над людьми, над душами їхніми і над тілами. І оця держава смерті, вона належить йому.
Йому належить. І от приходить Господь Ісус і втручається в цю державу, біси людей залишають. Наприклад, ми сьогодні прочитали, що навіть ну, такі події, там чоловік був німий, оцей дух нечистий, ну, настільки він володів, що сховав його мову, він не міг говорити, він вигнав, написано, вигнав біса, який був німий. І коли цей біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувались. І взагалі, що відбувалося, ми можемо неодноразово прочитати в Євангелії, що написано, що його слово було з владою. Він казав: вийди, і виходить. І він говорить, що Царство Боже вже прийшло до вас. І уявіть собі, оце в царство темряві, в царство смерті приходить Царство Боже в Ісусі Христі. Більш того, воно діє, воно звільняє людей. І от у цій притчі він говорить те, що фактично відбулося. Він говорить такі слова, коли його звинувачують, що він не силою Божою це робить, звільнення людей, а силою диявола, силою князя бісівського Вельзевула, як його євреї називали. І він їм говорить, і говорить правду. Він говорить, що кожне царство, яке саме в собі розділиться, запустіє, і дім, який розділився сам собі, впаде. Він говорить, якщо сатана розділився, якщо сам сатана розділився, то як встоїть його царство? Як він, якщо він розділився? І от дивіться, я не даремно, ну, якби спочатку почав читати сьогодні з буття книги про те, що, ну, виходить так, що якби він це царство набув, ну, тому що так сказав Бог, що якщо буде гріх, то буде смерть. І він цим скористався, ну, шляхом обману, але ж це все йому належить, тому що так сказав Бог. І тут от уявіть собі, яка лють до Сина Божого виникає до, у нього. І от як же, як же, як же зробити так, як, щоб, як повернути все назад? Як підвести для того, щоб сам сатана сам у собі розділився, щоб його царство впало? І от давайте відкриємо. Ми сьогодні прочитали до Єфесян, ми прочитали, що він панує над людьми, да? І в повітрі. І, і про ці події нам ще послання апостола Павла до євреїв так говорить. Дивіться, давайте прочитаємо. У другому розділі написано так. Другий розділ, чотирнадцятий вірш. Це тисяча сто тридцять перший. Кого? Другий розділ послання до євреїв. А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він, ну, Господь Ісус, подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. От дивіться, тут написано, що аби своєю смертю Знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола. От ми вже сьогодні говорили, що диявол має владу смерті, державу смерті. Ну, таке царство, дійсно, люди народжуються, вмирають, вони не можуть нікуди від цього йти. І так по, цей, по цю пору ми зараз це говоримо, але це і так зараз відбувається. Це є. Але тут написано, що можна цю владу, цю державу і владу смерті знищити. Яким чином? Тут написано, аби своєю Господь Ісус, Він став спільником нашим. Так само, як людина. Бог воплотився в Ісусі Христі і став по виду як людина. І от, щоб все назад повернути, щоб оця формула, яку і заповідь, яку Бог сказав, за гріх смерть, щоб вона якби знищити оце, смерть, гріх цей і смерть. Написано, своєю смертю знищити. Що так написано? І повернемося до тієї, до того, що сказав Господь тут в Євангелії від Луки. Він говорить, що сатана, якщо він розділиться сам у собі, то його царство впаде. Ви, ви розумієте? От дивіться, що відбувається. От диявол, він е, через людей, провокуючи людей, Іуду перше, там він війшов, в нього написано, і Господь йому говорив, що що робиш, роби скоріше. Він робить оцю справу. Відбувається смерть Сина Божого. <clears throat> Хоча він обманом оцю державу смерті отримав диявол, але ж за гріх смерть, а тут відбувається, що його вбивство, він фактично його вбиває, вбиває, але він робить це, а це не можна цього робити. Бог же сказав як? За гріх смерть. А оскільки Син Божий, Господь Ісус Христос, непорочний агнець Божий, який не має пороку, гріха, нічого нечистого немає, то значить його смерть – це беззаконня. Це те беззаконня, яке робить беззаконник. Він якби державу смерті по закону отримав, по слову Бога, а тут відбувається все навпаки. Розумієте? Тому то й написано в посланні до євреїв, своєю смертю знищити того, Господь Ісус своєю смертю знищує того, хто має владу смерті, тобто диявол. Виходить, що якби диявол йде на це. Ну, знаєте, як от, ну, не хочеться, то недоречне, може, слово, ну, як от буває, що ловлять там на живця, да, знаєте, якби, ну, воно так недоречно, але ж по суті, якби по факту те, що відбулося, відбувається, що він не може в своїй люті, уявіть собі, його державу смерті рушить, там його підданих виганяють з людей, він же в гордині перебуває, а тут, ну, просто його нижче. І лють його, ну, він лютує. Як це так?
А з другої сторони, вбивати не можна, тому що немає, він не має гріха, але він іде на це. І от Бог в своїй премудрості ще <laughs> до створення всього видимого, невидимого, він знав, що вже це так буде, тому що це Бог. Він навіть нас бачив уже спасенними і громадянами тої нової землі, вічного царства Ісуса Христа. Ну ми люди, і ми цього ж, ну, заздалегідь не можемо знати. Але Господь знає все. І отут відбувається така подія, що Господь Ісус своєю смертю знищує того, хто має владу смерті. І відбувається це те, що Він говорить. Дивіться, Він говорить, що, що <clears throat> коли сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Воно не встоїть, воно, як написано, розділиться, запустіє, і дім, який сам собі, він впаде, який розділився сам собі, він впаде. І більш того, далі, коли ми почитаємо, ми читали сьогодні, що коли ж дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить здобич. Це про нас говориться. Він забирає зброю. Таким чином, він яким чином надбав людство? Через що? Через те, що люди вмирають, ну, через гріх і смерть. А тут відбувається навпаки. І тому то написано, що, наприклад, уже після того, як вбили Господа Ісуса Христа, написано, що смерть його не могла втримати. А чого не могла втримати? Тому що Бог сказав, є така Божа формула, за гріх смерть. А оскільки він не зробив гріха, ну, влади смерті над ним була, не було. І тому то він своєю смертю знищив того, хто має цю державу смерті, і знищив оцю смерть. Але давайте ще поміркуємо. Ну, ми сьогодні хворіємо, вмираємо і таке інше. Да? Про яку е, говориться, про що тут говориться? Написано, ми також можемо прочитати Євангелії. В Євангеліях, особливо в Євангелії Івана написано, що хто вірить в Господа Ісуса, він перейшов від смерті в життя. Ми перейшли в життя. Таким чином, смерть не діє на, на яку частину нашого тіла? На нашу душу. А тіло ще воно, воно має на собі оце прокляття, яке з того часу. Ну, прийде час, коли з'явиться Господь Ісус Христос, то Він дасть і нові тіла тим людям, які його очікують. Нові тіла, які не будуть вмирати. І це буде абсолютне вічне життя. Сьогодні ми маємо якби в собі оцю надію, яка не вмирає. Чому? Тому що воскресив Господь, він подібно, як сам воскрес, бо смерть над ним не мала влади, то він подібним чином воскресив наші душі для вічного життя.
І тому ворог душ людських, да, він ходить, як е, лев, який гарчить, який лютує, тому що подібно до того, як Господь Ісус, коли був на землі, його присутність і його слова, його милість, його любов до людей, вона приводила в нестяму і в лють того ворога душ людських, який був. Так сьогодні і він лютує і бажає зжерти, ковтнути ті, хто належить Ісусу Христу, але не може. Чому? Тому що той, хто в нас, Господь Ісус, Він Духом в нас, Він більший за того, хто в світі. Тут збувається слово про те, що ми, коли сильний озброївшись стереже свій двір, його майно в безпеці. От ми були його майно, ми були його майно, ми, він не думав, що так буде. Написано, коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку він покладався. На яку зброю він покладався? На гріх і на смерть. Це його держава. Покладався і розділить свою здобич, забере здобич нас і зробить своїм надбанням. Ви розумієте? Все настільки, ну якби, отака, ну от є юриспруденція, ну от як юристи, да, там закони різні, там статті такого-то кодексу, такого, то є от дещо подібне в Бож, Божий такий закон, який діє. І на сьогоднішній день є й смерть, а є й життя. На сьогоднішній день людина може вибрати. І тому якби підсумок оце цієї притчі, про яку Господь говорить, він говорить, хто не зі мною, двадцять третій вірш цього розділу, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Якщо ми з Господом Ісусом Христом, то ми з Ним маємо все. Маємо життя, маємо захист, маємо вічне життя. І всі благословіння, і всі турботи, які дає нам Бог в Ісусі Христі, як, як наш Бог і Викупитель. І тому то сьогодні, дивіться, як усе це працює. От написано далі тут послання до євреїв в третьому розділі, що Христос, дев'ятому, шостому вірші, третьому, Христос як син у, до, у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Дивіться, Христос як у своєму домі. Уявіть собі, от у нас живе Ісус Христос своїм духом. І от якщо Він при своєму житті, навіть його присутність, вона приводила в страх демонів, які людей мучать, і по сей день вони мучать їх, ті, хто не належить Христу, то на сьогодні чи може він зазіхати на те надбання і на той спадок Божий в Ісусі Христі, який на землі?
Якщо Христос як син у своєму домі. От таким чином виходить сьогодні і чоловіки, і жінки, які вірували в Ісуса Христа, охрестились Його ім'я, і вони мають Його в собі, тому що Христос живе Духом Своїм, кожному, кожній душі людини, як син у домі. Чому? Тому що ми собі вже не належимо, ми йому належимо. Як ви думаєте, якщо навіть той сильний, який володів нами до цього, він якийсь буде, ну, мати до нас претензії, дозволить йому син заволодіти, написано, своїм домом. Ми... Апостол Павло, він читає, ми читаємо про це, він говорить, що я собі не належу. Я належу Господу, я розіп'явся з ним. І вже не я живу, а живе у мені Христос. І це не тільки в ньому, тому що він апостол. Він також йшов дорогою смерті, але Господь його зупинив. А це, це ну, якби такий спадок ми маємо кожна людина, яка сьогодні належить Ісусу Христу. Кожний християнин, кожна християнка, хто прийняли вірою в серце своє Господа Ісуса Христа, вони повинні пам'ятати, що цим домом є сьогодні ми. Кожен з нас – це храм живого Бога. Ісус могутньою силою нас зберігає до спасіння. І тут написано, якщо непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. В російському перекладі написано, може навіть більш доречно навіть, там написано, якщо віру свою збережемо до кінця. Але ж дійсно, що це і віра, надія, любов, і похвала надії, все це воно, ну, якби належить нам. От, тому я хотів сьогодні поділитися цим перед тим, як переломити хліб. І ми зараз це зробимо. І от е, дякувати Богові, що ми раніше були рабами гріха, смерті, але прийняли серцем те вчення, якому віддалися. І дякуючи Господу Ісусу Христу, ми сьогодні можемо навіть, от ми прочитали цю, е, про що Господь Ісус говорив, там навіть, бачите, звинувачували в тому, що Він там князем бісівським, а він говорить про те, що збудеться. І навіть князь бісівський тут присутній, духи ж то ті чують, що він говорить. І він сам з самого початку, пам'ятаєте, як він спокушував Господа Ісуса, якщо ти син Божий, то те зроби, те зроби. От. Але Господь його Ісус все время перемагав і переміг остаточно, тоді, коли своєю смертю знищив його державу смерть. Але це ж стосується тільки тих, хто увірували в Ісуса Христа. Якщо людина не увірувала в Ісуса Христа, якщо він їй не потрібний, написано так, хто не зі мною, той проти мене. От якщо людина не з Христом в душі, то він проти.
Але ж на стороні того, хто володіє цим світом, поки що володіє, хто князює в повітрі, хто дає людям думки, бажання, дії по своїй волі. Уявіть собі, що відбувається. От, люди нищать один одного в злобі, в заздрощах живуть. І це все ми бачимо на власні очі. Слава, подяка Богу нашому за звільнення, яке такою дорогою ціною нам це дав. Амінь.